Всім привіт, підписники! З вами Дебес, і ми сьогодні будемо робити огляд на нову карту в STANDLEO. Називається Бразилія. Буде відео таке. А далі розбираємо карту. Робимо огляд. Тут пальми, як бачите, і будинки, квартири якісь. І тут написано по-португальськи слова. А тут уже з даха видно пальми і. О! Бачу графіті нове. А в STANDLEO ще не додавали графіті. Там, мабуть, ФО 2 написано. Якісь зірочки. І знов ті квартири. Отут <clears throat> уже видно новий скін. Називають. Ні, не знаємо назви. Такий червоний акер. І тут написано на оцьому папірці Brazil. Це Бразилія. Такі там пальми і будинки. І видно, що тут трошки затоплено. На цьому папірці. І все тут стоять коробки. Залізні і дерев'яні. Воно щось приближається. Написано Soon. Скоро буде Android і iOS. Всім пока.